У 2025 році тариф на передачу електроенергії виріс майже на 30%. Але це рішення торкається лише підприємців і промислових споживачів. Воно ніяким чином не буде відображатися на нас із вами, на простих споживачах. Чому так відбувається? Ну, потрібно розуміти, що в Україні давно вже працюють оператори джерел відновлювальної енергії, так званої ВДЕ. Виробництво цієї відновлювальної енергетики, воно виходить дорожче, ніж, наприклад, там, атомна енергетика або теплова енергетика. Так було раніше. І власне, компенсувати різницю в вартості цієї електроенергії мали спеціальні державні механізми. Але війна, накопичуються борги, Енергоатом і Укргідроенерго не справляються, тому що вони також забезпечують дешеву електроенергію для побутових споживачів, тобто для населення. І, відповідно, був запроваджений такий крок, який змушує підприємців платити на 30% більше за передачу електроенергії. Але чому відбулося це підвищення і відразу на 30%? Дався в знаки також і політичний конфлікт. Коли НКРЕКП встановлювало тариф для Укренерго на 2024 рік, то компанію керував тоді Володимир Кудрицький, якого міністр енергетики Герман Галущенко та тодішній голова НКРЕКП Костянтин Ущаповський намагалися позбавитись. І тому на 2024 рік для Укренерго був встановлений тариф менший за розрахунковий. Тобто мало би бути 590 гривень за мегаватт-годин передачі, а встановили 530, тобто на 60 гривень менше. Ну і третя причина, чому піднімають тариф на передачу, це інфляція і девальвація гривні. Зелений тариф, як відомо, прив'язаний до євро. І, відповідно, його обсяг в гривні значно зросте у 2025 році. Ну, вочевидь, що підвищення тарифу на передачу не призведе до погашення всіх боргів перед сонячною і вітровою генерацією. З іншого боку, це призведе до зростання витрат всієї економіки на електрику. Ми ж зараз платимо по 4 гривні 32 копійки за кіловат-годину. А ось запитайте своїх знайомих, підприємців, ФОПів, скільки платять вони.
А це порядка 10 гривень за кіловат годину. І, власне, саме бізнес робить для нас з вами дешеву електроенергію. Але, знову ж таки, ці витрати закладають у вартість товарів, робіт і послуг. І, наприклад, якщо це великий металургійний комбінат, і в ньому зростає частка електроенергії, то його товар може бути неконкурентноздатним на зовнішньому ринку. А якщо це, наприклад, хліб, то за цей хліб так само ми заплатимо вам за нашу дешеву електроенергію, але ми розрахуємося перед бізнесом, тому що вони вартість цієї дорогої електроенергії закладуть в буханець хлібу.